Філіп Кіндред Дік. Затьмарення. Текст читає Сергій Оробчук. 14. На журнальній вирізці, пришпиленій до стіни кімнати відпочинку Самарканд Гаус резиденції Нью-Пас у Санта-Ані в Каліфорнії, було написано: якщо пацієнт похилого віку прокидається вранці і кличе свою матір, нагадайте йому, що вона давно померла, що йому вже більше ніж 80 років і він живе в будинку оздоровлення, що на дворі 1992, а не 1913, і що він мусить змиритися з реальністю і тим фактом, що... Решту хтось із мешканців будинку зірвав. На цьому текст закінчувався. Вочевидь, це була вирізка зі журналу для медсестер. Текст було надруковано на глянцевому папері. Спершу, ведучи коридором, пояснював йому Джордж, працівник центру, ти візьмешся за туалети. Підлога, умивальники, особливо унітази. У цьому корпусі 3 туалетні кімнати, по одній на кожному поверсі. Добре, відказав він. Ось швабра і відро. Думаєш, пораєшся? Зможеш прибрати в туалеті? Починай, я подивлюся і даватиму вказівки. Він відніс відро до крану, що розташовувався на веранді ззаду будинку, налив у нього мила і вімкнув гарячу воду. Він бачив перед собою лише піну, лиш піну, а також шум води. Проте почув голос Джорджа, якого, однак, не бачив. Не зовсім повна, інакше не зможеш підняти. Добре. У тебе виникають деякі труднощі з орієнтацією у просторі, через деякий час зауважив Джордж. Я у Нью-Пас. Він поставив відро на підлогу, і з нього вихлюпнулася вода. Він завмер, витріщившись на неї. Ну, Нью-Пас, але де саме? У Санта-Ані. Джордж підняв за нього відро, показуючи, як треба тримати друтяну ручку, і рушив, погойдуючи відром у руці. Я думаю, згодом тебе переведуть на острів або на одну з ферм, але спершу ти муситимеш мити посуд. Я з цим впораюсь, сказав він. Митиму посуд. Любиш тварин? Звісно. Чи краще працював би на фермі? Тварини. Побачимо. Почекаємо, доки взнаємо тебе краще. У будь-якому разі для цього потрібен деякий час, а посуд миє кожен протягом одного місяця. Усі, хто до нас приходять. Я, мабуть, хотів би жити в сільській місцевості, сказав він. Ми тримаємо кілька видів виробництва. Для тебе визначать те, що найкраще тобі підходить. Знай, тут можна курити, хоча це й не заохочується. У нас тут не Синанон. У Синаноні палити не дозволяють. Я більше не маю цигарок, відказав він. Кожного резидента ми забезпечимо однією пачкою на день. За гроші? У нього не було ні копійки. Безкоштовно. У нас ти ні за що не платиш. Ти своє вже заплатив. Джордж узяв швабру, занурив її у відро, показав, як мити підлогу.
Як сталося, що я взагалі не маю грошей? І з тієї самої причини, з якої у тебе немає гаманця та прізвища. Їх тобі повернуть, тобі все повернуть. Ми цього й прагнемо повернути тобі те, що в тебе забрали. Це взуття не підходить, сказав він. Ми залежимо від пожертв, але взуття в нас лише нове, з крамниць. Пізніше ми, мабуть, зможемо заміряти твій розмір. Ти все взуття, яке було в коробці, перепробував? Так, відказав він. Гаразд, тут на першому поверсі є туалет. Спершу помий там. Тоді, коли все зробиш, зробиш справді добре, справді ідеально. Підіймайся нагору, візьми з собою швабру та відро. І я покажу тобі ще один туалет. А після нього перейдемо на третій поверх. Але тобі знадобиться дозвіл, щоб потрапити туди, бо на третьому живуть дівки, тому спершу попроси дозвіл. Ніколи не підіймався туди без дозволу. Джордж ляснув його по спині. Добре, Брюсе, зрозумів? Добре, відказав Брюс, миючи підлогу. Ти прибиратимеш у туалетах і виконуватимеш подібну роботу, доки не навчишся робити це справді добре, сказав Джордж. Неважливо, що саме робить людина. Головне, щоб вона розуміла, що їй це вдається, і щоб вона цим пишалася. Я коли-небудь стану таким, як раніше? Запитав Брюс. Саме те, ким ти був, привело тебе сюди. Якщо ти знову станеш таким, як раніше, то рано чи пізно це знову приведе тебе до нас. Наступного разу ти можеш сюди навіть не дістатися, хіба не так? Тобі пощастило, що ти до нас потрапив. Тобі ледь вдалося. Мене сюди хтось привіз. Тобі пощастило. Наступного разу може статися навпаки. Тебе можуть викинути десь на трасі і махнути на тебе рукою. Він продовжував мити підлогу. Найкраще почати з умивальників. Тоді переходиш до душових, потім унітази, а підлогу миєш останньою. Добре, відказав Брюс і відставив швабру. Це вимагає певних навичок, ти ще навчишся. Зосередившись, Брюс побачив тріщини в емалі умивальника перед собою. Він пирснув на тріщини засобом для миття і увімкнув гарячу воду. Піднялася пара, і Брюс завмер у ній, зовсім не рухаючись. Йому сподобався запах. Після ланчу він сів у кімнаті для відпочинку випити кави. І з ним ніхто не розмовляв, оскільки всі розуміли, що в нього абстиненція. Попиваючи з чашки каву, він дослухався до розмови інших. Вони всі були між собою знайомі. Якби ти зміг бачити очима мерця, то не зміг би ворушити очними м'язами, тому не мав би змоги сфокусуватися. Ти б не зміг покрутити головою чи поворухнути очима. Тобі довелося б лише чекати, доки який-небудь об'єкт не з'явиться перед тобою. Ти б закляк. Лише чекав би і чекав би. Це було б жахливо. Він дивився на пару від своєї кави, лише на неї. Пара здіймалася. Йому подобався запах. Гей! Його торкнулася рука. Жіноча. Гей. Брюс дещо скосив погляд убік.
Як справи? Добре, відповів він. Почуваєшся краще? Я почуваюся добре, відказав Брюс. Він дивився на свою каву і її пару, але не на жінку чи будь-кого іншого. Брюс роздивлявся каву. Йому подобалися тепло і запах. Ти міг би бачити когось лише тоді, коли вони проходили просто перед тобою, і тільки тоді. Або ж у тому напрямку, в якому ти дивився, і в жодному іншому. Якби листок чи щось впало б тобі на око, це був би кінець, так тривало б цілу вічність. Усього лише листок. І все. Ти не зміг би розвернутися. Добре, проказав Брюс, обома руками тримаючи чашку з кавою. Уяви, як це бути при тямі, але мертвим. Ти бачиш і навіть розумієш, проте не живеш. Просто дивишся, розпізнаєш усе, але не живеш. Людина може померти, а втім лишитися. Іноді те, що дивиться на тебе з людських очей, померло ще колись давно у дитинстві, і це мертве всередині людини дивиться на тебе. На тебе дивиться не лише тіло, всередині якого нічого немає. У ньому досі щось є, просто воно померло, однак і далі невпинно дивиться. Воно не може це припинити. Це означає померти, відказала інша людина. Не мати змогу припинити дивитися на те, що перед тобою. На якусь чортівню в себе перед очима, нічого не в змозі з цим вдіяти, ні обрати щось інше, ні щось змінити. Можеш лише змиритися з тим, що поставили перед тобою, і все. А як щодо того, щоб вічно дивитися на банку пива? Це було б не так уже й погано. Не було б чого боятися. Перед обідом, яким їх годували в їдальні, був час ідей. На дошці різні працівники центру записували ідеї для обговорення. Він сидів, затиснувши руки між ногами, дивлячись на підлогу, і слухав, як нагрівалася велика кавоварка. Вона гуділа гу-гу, і цей звук його лякав. Живі й неживі об'єкти обмінюються між собою властивостями. Усі люди, що сиділи поруч на складаних стільцях, обговорювали це. Здавалося, що вони були знайомі з такою ідеєю. Вочевидь, вона належала до насадженого Ньюпас типу мислення. Можливо, їх навіть змусили спершу її запам'ятати, а тоді знову і знову про це думати. Гу-гу. Потяг неживого сильніший за потяг живого. Вони обговорювали і це. Гу-гу. Гул кавоварки ставав дедалі гучнішим і все більше його лякав. Однак він не рухався і не дивився в її бік. Він сидів на місці й слухав. Через кавоварку було важко розчути, що вони говорили. Ми сприймаємо у себе надто багато неживого потягу, і завдяки обміну, може, хтось піде і подивиться, чого ця клята кавоварка так гуде. Обговорення призупинилося, доки хтось перевіряв кавоварку. Брюс сидів, дивлячись на підлогу, і чекав. Я напишу це знову. Ми обмінюємося за великою кількістю пасивної життєвої енергії з довкіллям. Почалося обговорення. Кавоварка затихла, і всі вишукались по каву. А ти кави не хочеш? Запитав чийсь голос, його торкнулись. Нед, Брюс, як його звати, Брюс? Добре. Він підвівся і пішов за ними до кавоварки. Дочекався своєї черги. Вони спостерігали, як він налив у свою чашку вершки та поклав цукор. Простежили, як він повернувся на своє місце до того ж стільця.
Брюс пересвідчився, що знайшов саме той, тоді всівся і продовжив слухати. Тепла кава та пара від неї покращували йому настрій. Активність зовсім не обов'язково означає життя. Квазари активні, а чернець під час медитації не є живим. Він сидів, дивлячись на порожню чашку. Вона була виготовлена з порцеляни. Перевернувши її, Брюс побачив на денці напис та тріщини. Чашка виглядала старою, але була виготовлена в Детройті. Закільцьований рух – найбільш нежива форма у всесвіті. Чиїсь інший голос проказав. Час. Відповідь була йому відома. Час закільцьований. Так, наразі ми маємо зробити перерву, але може хтось має бажання швидко прокоментувати це наостанок? Ну, йти шляхом найменшого спротиву – це правило виживання. Йти, але не вести. Так, послідовники переживуть лідера, мовив інший старший голос. Як сталося з Христом, а не навпаки. Зараз краще поїсти, бо рівно на 10 шоста Рік припиняє роздавати їжу. Поговоримо про це на грі, не зараз. Стільці зарипіли і заскрипіли. Брюс також підвівся, відніс стару чашку до решти, що стояли на таці, і став в чергу. Довкола він відчував запах холодного одягу, це був хороший запах, але холодний. Скидалося на те, що вони стверджували, наче пасивне життя – це добре, подумав він. Але життя не може бути пасивним, це суперечність. Брюс задумався про те, що таке життя, що означало те слово. Можливо, він чогось не розумів. Привезли багато дешевого яскравого одягу, який дістався їм як пожертва. Хтось набрав цілу купу, а дехто одягав сорочки, міряв їх і отримував схвалені відгуки. Гей, Майку, а ти модний тип. Посередині кімнати для відпочинку стояв низенький кремезний чоловік із кучерявим волоссям і приплюснутим обличчям. Він затягував пояс і супився. Як воно робиться? Не розумію, як ви його застібаєте. Чому він не послаблюється? На ньому був тридюймовий ремінь із металевими кільцями, але без пряжки, і він не розумів, як його затягувати. Думаю, мені дали бракований, проказав чоловік, озираючись і кліпаючи очима. Брюс підійшов до нього ззаду, простягнув руки довкола нього і затягнув ремінь за допомогою кілець. Дякую, відказав Майк. Стиснувши губи, він почав перебирати сорочки. Коли я одружуватимусь, то одягну одну з них, мовив він до Брюса. Гарні, відказав той. Майк підійшов до двох жінок, котрі стояли в дальньому кінці кімнати. Вони усміхнулися. Переклавши до себе брунатну квітчасту сорочку, Майк сказав: Я поїду в місто. Гаразд, а тепер всі обідати, різко крикнув своїм потужним голосом директор. Він підморгнув Брюсу. Як справи, хлопче? Чудово, відповів той. У тебе такий голос, наче ти застудився. Так, погодився Брюс. Це через те, що я відходжу.
Можна мені який-небудь дрістан або. Жодної хімії, відказав директор. Жодної. Поквапся і поїж. Як апетит? Уже краще, промовив Брюс. Ті, хто сиділи за столами, заусміхалися до нього. Після обіду Брюс всівся на широких сходах, що вели на другий поверх. Із ним ніхто не розмовляв, тривало обговорення. Він сидів там, доки воно не завершилося. Усі вийшли в коридор. Брюс відчував, що на нього дивляться, і, можливо, хтось до нього звертався. Він сидів, згорбившись на сходах, обхопив себе руками і дивився. Дивився на темний килим перед собою. Зрештою, голоси змовкли. Брюсе. Він не звів очей. Брюсе. Його торкнулася рука. Він нічого не відповів. Брюсе, ходімо в кімнату для відпочинку. Ти маєш зараз лягти в ліжко, але бачиш, я хочу з тобою побалакати. Майк жестом покликав його за собою. Брюс спустився за ним сходами до кімнати для відпочинку та виявилася порожньою. Щойно вони там опинилися, Майк зачинив двері. Сівшись у глибоке крісло, він вказав Брюсу на інше і повернувся до нього обличчям. Майк виглядав втомленим. Під очима у нього були мішки. Він чухав лоба. З 5:30 на ногах сьогодні, мовив Майк. У двері постукали. Хтось почав їх відчиняти. Нікому не заходити. Ми розмовляємо, чуєте? Голосно крикнув Майк. Почулося бурмотіння. Двері зачинилися. Знаєш, ти краще змінюй сорочку кілька разів на день, сказав Майк. Ти пітнієш і жахливо смердиш. Брюс кивнув. Ти звідки сам? Брюс промовчав. Відтепер, коли ти ось так погано почуватимешся, приходь до мене. 1,5 року тому я пройшов через це саме. Вони мене на машинах катали. Різні працівники. Бачив Еді? Високого такого чолов'ягу, який постійно з усіх кепкує. 8 днів поспіль возив мене. Ніколи не полишав самого. Раптом Майк знову закричав. Ви заберетеся звідси чи ні? Ми розмовляємо. Ідіть телевізор дивитись. Його голос стих, коли він поглянув на Брюса. Іноді так треба робити. Ніколи не лишати людину саму. Розумію, відказав Брюс. Будь обережним, Брюсе, не загуби своє життя. Так, сер, сказав Брюс, опустивши очі. Не називай мене сер, він кивнув. Ти служиш, Брюсе? Так це сталося? Підсів на службі? Ні. Ширявся чи закидався? Ні звуку. Сер, мовив Майк, я 10 років відсидів. Якось я бачив, як за один день 8 чуваків у сусідніх камерах один за одним по черзі перерізали собі горлянки. Ми спали ногами в параші, такі маленькі були в нас камери. Ось що таке в'язниця. Це коли спиш ногами в параші. Ніколи не бував у в'язниці, ні? Ні, відказав Брюс. Але з іншого боку я бачив 18-річних в'язнів, котрі були раді, що живі, і воліли залишатися такими й надалі. Я пам'ятаю, як сидів на наркоті, ширявся, підсів ще підлітком. Ніколи нічим не займався. Спочатку ширявся, а тоді загримів на 10 років. Я так багато коловся сумішю героїну СЕС, що окрім цього взагалі нічого не робив. Нічого іншого й не бачив. Я зіскочив, вийшов з в'язниці, і тепер я тут. Знаєш, що найбільше впадає у вічі? Знаєш, яку різницю я помітив? Що вразило мене найбільше? Тепер я можу пройтися вулицею і щось побачити. Я чую, як тече вода, коли ми їздимо до лісу.
Ти ще побачиш наші виробництва, ферми і таке інше. Я можу пройтися вулицею, звичайною вулицею, і побачити маленьких собак і котів. Я їх ніколи до цього не помічав. Я не бачив нічого, окрім наркоти. Він поглянув на свій годинник. Тому, додав Майк, я знаю, що ти відчуваєш. Злазити важко, проказав Брюс. Тут усі злазять. Звісно, дехто підсідає знову. Якщо ти звідси вийдеш, то знову підсядеш, ти це знаєш. Брюс кивнув. У всіх, хто зараз тут, було важке життя. Я не кажу, що тобі буде легко. Це Еді б так казав. Він сказав би тобі, що ти сам собі вигадав усі проблеми. Ніхто не вигадує собі проблем. Я бачу, як тобі погано, але я сам так колись почувався. Тепер мені набагато краще. Хто твій сусід? Джон. Ага, Джон, значить, ти живеш у підвалі. Мені там подобається, відказав Брюс. Ага, там тепло. Ти, мабуть, постійно мерзнеш. Це трапляється з більшістю. І я пам'ятаю, зі мною було так само. Весь час тремтів і обсирався. Ось що я тобі скажу. Тобі не доведеться переживати це ще раз, якщо лишатимешся в Нью-Пас. Довго? Запитав Брюс. Решту свого життя. Брюс підвів голову. Мені, мовив Майк, виходити не можна. Якщо я вийду, то знову підсяду на наркоту. У мене там забагато друзів. Я знову опинюся на розі, барижитиму, ширятимусь, а тоді загримлю на 20 років. Чуєш? Гей, мені 35, а я вперше одружуватимусь. Бачив Лору, мою наречену? Брюс не був упевнений, що бачив. Мила дівчина, пухкенька, у неї гарна фігура, чи не так? Брюс кивнув. Вона боїться виходити на двір. Хтось завжди має бути з нею поруч. Наступного тижня ми поїдемо в зоопарк. Повеземо сина виконавчого директора в зоопарк Сан-Дієго. І Лора до смерті боїться. Боїться більше за мене. Мовчання. Ти чув, що я сказав? Запитав Майк. Що я боюся їхати в зоопарк. Так. Не пригадую, щоб я коли-небудь бував у зоопарку, сказав Майк. Що там роблять? Може, ти знаєш? Зазирають у різні клітки і у вольєри. А які у них там тварини? Які завгодно. Думаю, дикі. Звісно, дикі. І екзотичні. У зоопарку Сан-Дієго є майже всі види диких тварин, сказав Брюс. А в них є ці, як їх, коали. Так. Я бачив рекламу по телевізору, сказав Майк. Там були коали. Вони стрибали, нагадували плюшеві іграшки. Старий плюшевий ведмідь, якого дарують дітям, пояснив Брюс, створили на основі образу коали ще в 20-х. Правда? Я думав, щоб побачити коалу, треба летіти в Австралію. Чи вони вже вимерли? В Австралії їх багато, сказав Брюс. Проте вивозити заборонено, як живих, так і їхні шкури. Якось вони майже вимерли. А я ніколи ніде не бував, мовив Майк. Хіба що возив товари з Мексики до Ванкувера в Британській Колумбії. У мене завжди був одинаковий маршрут, тож я нічого й не бачив. Просто гнав якомога швидше, щоб скинути товар. Зараз я їджу на одній із машин фундації. Якщо захочеш, коли зовсім погано почуватимешся, я тебе покатаю. Покатаю, поговоримо. Я не проти.
Еді й деякі інші, яких уже перевели, робили для мене те саме. Я не проти допомогти. Дякую. А тепер нам обом час дрихнути. Тебе вже призначили вранці на кухню? Розставляти і накривати столи? Ні. Тоді спатимеш стільки ж, скільки я. Побачимося під час сніданку. Сядеш за стіл зі мною, і я познайомлю тебе з Лорою. Коли ви одружуєтесь? Через 1,5 місяці. Будемо раді, якщо прийдеш до нас на весілля. Воно, звісно ж, відбуватиметься тут, у корпусі, щоб усі змогли прийти. Дякую, відказав Брюс. Він сів до гри, і на нього почали кричати. Скрізь їхні обличчя, усі волають. Брюс опустив очі. Шариш, хто він? Він губошльоп, змусив його озирнутися чийсь пронизливий голос. Серед решти крикунів до нього горлала якась китаянка. Губошльоп, ось ти хто. Подрочиш собі, подрочиш собі, скандували інші, сівши колом на підлозі. Виконавчий директор, одягнений у червоні кльоші та рожеві капці, усміхався. Маленькі, сліпі, блискучі, мов у чорношкірого очі. Розгойдувався вперед і назад. Свої кволі ноги він підібрав під себе замість подушки. Подивимося, як ти собі подрочиш. Здавалося, виконавчий директор насолоджується, коли бачить, як щось ламається. Його очі блищали і весело сяяли. Мов театральний педераст старої трупи з декоративними гудзиками на кольоровому одязі, він роззирався довкола і насолоджувався видовищем. Час від часу його голос дратівливо й монотонно тьохкав, нагадуючи скрегіт металу, скрип металевих шарнірів. «Губошльоп!» – кричала до нього китаянка. Поруч із нею інша дівчина плескала в долоні і надувала щоки. Пльоп, пльоп. «Ось!» – крикнула китаянка, повернувшись і виставивши перед ним свою дупу, вказуючи на неї і горлопанячи. «Поцілуй мене в дупу, так, губошльоп. Він напнув губи, бо хоче цілуватись, то поцілуй ось це, губошльоп. Подивимося, як ти собі дрочитимеш, скандувала решта. Подрочи собі, губошльоп. Брюс заплющив очі, але вуха досі чули цей галас. Підар. Повільно й монотонно проказав до нього виконавчий директор. Виїбок, хуй, лайно, сраний підар, ти і так далі. Його вуха продовжували чути звуки, проте тепер вони зливалися в один нерозбірливий звук. Він звів очі, щойно під час затишшя почув голос Майка. Той сидів, відсторонено дивлячись на нього. Майк дещо почервонів, його шию міцно стискав занадто вузький комір сорочки. Брюсе, звернувся до нього Майк, у чому справа? Що тебе сюди привело? Що ти хочеш нам розповісти? Ти взагалі можеш хоча б щось про себе розповісти? Підар! Заверещав Джордж, підстрибуючи, мов гумовий м'яч. Ким ти був, підар? Скажи нам, скажи нам, ти, хуїсос, підар гнійний, дуполис, проститутка, загорлала, підстрибнувши китаянка. Я око, сказав Брюс. Ти сраний підар, сказав виконавчий директор. Ти боягуз. Ти ригло, ти лох, ти пизда.
Тепер Брюс уже нічого не чув. Він забув значення слів, а зрештою й самі слова. Він лише відчував, що за ним спостерігає Майк. Спостерігає і слухає, і нічого не чує. Брюс нічого не розумів, нічого не пам'ятав. Він почувався маленьким, йому було погано, він хотів забратися геть. У ньому розростався вакуум. Хоча насправді це його навіть трохи тішило.